Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня четверга, одинадцятого серпня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Правилами поведінки повітряної тривоги не варто нехтувати, наголошують фахівці. тридцятисемирічна коломиянка розповсюджувала психотропні та наркотичні речовини. У Коломиї заснували молодіжний простір. Коломиянин Тарас Мельничук став другим віце-чемпіоном Європи із класичного жиму лежачи. Тепер про це та інше більш детально. Не нехтуйте сигналом «Повітряна тривога». Чимало мешканців нашої громади ігнорують сирени, не перебувають в укриттях і спокійно ходять вулицями. А цього робити не варто, наголошує керівник відділу із питань цивільного захисту Коломийської міської ради Руслан Юрійчук. Як себе поводити під час повітряної тривоги мешканцям та підприємцям нашої громади, дивіться далі.
Війна в Україні триває. Відповідно, періодично у нашій громаді лунають сирени. Щоправда, якщо на початку російського вторгнення під час повітряної тривоги люди зазвичай ховалися в укриттях, то тепер більшість спокійно пересувається містом. А так робити неправильно, каже керівник відділу з питань цивільного захисту Коломийської міської ради Руслан Юрійчук.
Коли лунає е, сирена, це означає увагу всім. У даному випадку е, мешканці зобов'язані увімкнути місцеве телебачення або радіоприймач, який налаштований на місцеву радіохвилю, е, де можна прослухати, що саме несе даний сигнал. Чи це є повітряна тривога, чи це є хімічна атака, чи, можливо, вуличні бої ведуться. Тобто є е, надзвичайна ситуація військового характеру, є е, техногенно-екологічна. Це може бути навіть звичайний буревій чи потоп. Тобто це свідчить про те, що ми повинні прослухати, що це саме, яку загрозу несе, щоб ми далі розуміли, які наші дії.
Ми звикли, коли лунає сирена, це означає повітряна тривога. Але це не зовсім так, продовжує Руслан Юрійчук. Власне, це увага всім, тобто варто відразу прослухати інформацію, яка ймовірна загроза нас може очікувати. До слова, раніше сирена лунала протягом усього часу повітряної тривоги. Тепер лише кілька хвилин.
На самому початку у нас в Коломийській громаді, в місті Коломиї, зокрема, було встановлено тільки чотири гучномовці, які сповіщали про цей сигнал. Один запускався напряму з Івано-Франківська, три запускали в телефонному режимі через диспетчера міської ради. З початком повномасштабного вторгнення якраз міською радою вжиті заходи щодо забезпечення покриття цілого міста, щоб можна було донести цей сигнал до всіх мешканців. Тому на початку було прийнято рішення таке негласне, що сигнал повітряна тривога звучав протягом всієї, на той час була повітряна тривога, то протягом всього часу тривалості, але в процесі вже з часом, коли ми довстановили гучномовці, ну, певним людям це почало заважати і, ну, шкідливо впливати, так скажемо. І, відповідно, прийнято було рішення скоротити цей час. З алгоритму на даний час, згідно алгоритму, сигнал «Увага всім» триває від трьох до п'яти хвилин. Але це не означає, що сигнал припинився і ми вже покидаємо укриття. Ні в якому разі. Знову ж таки, ми слухаємо радіоприймач. Періодично по радіоприймачі йде трансляція, чи це є повітряна тривога, якщо це повітряна, і воно повторюється. Може там включитися якась патріотична пісня, якась радіопередача, але періодично знову вона включається. І про відбій також додатково буде повідомлено.
Також зараз ведуться роботи щодо вдосконалення системи оповіщення, каже Руслан Юрійчук. Про початок повітряної тривоги з гучномовців повідомляють сигнали, а от про відбій – ні. Але вже незабаром ця проблема має бути вирішена. Так само оперативно фахівці реагують, якщо десь виникають проблеми з якістю та гучністю сигналу.
Ці гучномовці, які зараз встановлені, вони, ну, це той самий механізм, е- і він, ну, має властивість вийти з ладу. Але люди повідомляють, відповідно, ми реагу... стараємося відреагувати вчасно, якнайшвидше, щоб це виправити, поправити. Буває так, що сирена питає, чому одна швидше працює, інша пізніше. Ну, знову ж таки, тому що воно ще не з'єднано, інші різні типи сирен. Одні, одна у нас є, яка запускається безпосередньо цивільним захистом облдержадміністрації управління, вона запускається, в принципі, саме швидше. Потім інші в ручному режимі, тому що їх не можна поки що адаптувати до електронної мережі, запускаються черговими змін підприємств. А решту, які довстановлені, ми вже їх по мережі запускаємо, в принципі, з комп'ютера. Ми хочемо зробити так, щоб це все працювало і запускалося. Ну, так вимагає, в принципі, сам порядок про єдину систему цивільного захисту, що воно має запускатися на рівні області все. Але це знову ж проектно-кошторисна документація. Воно зараз багато викликів.
До слова, із серпня відбулися зміни щодо діяльності підприємств та установ різних форм власності під час сигналу повітряної тривоги. Як тільки почне лунати сирена, вони відразу повинні припинити роботу і зачинитися, а громадський транспорт – зупинитись.
Відбулося засідання Ради оборони області, де було прийнято рішення, що всі суб'єкти господарювання, незалежно від форми власності, під час повітряної тривоги чи лунання Сигнал увагу всім, зобов'язані припинити, призупинити свою роботу, свою діяльність і оповістити, повідомити про це своїх відвідувачів, відповідно провести в найближче укриття, допомогти людям з особливими потребами вийти з приміщення і прямувати до укриття, якщо його немає безпосередньо в цьому закладі. Те саме стосується і громадського транспорту, теж вони повинні зупинитися на час повітряної тривоги. Планується розпочати очне навчання. І в більшості випадків в закладах освіти є свої власні укриття. Але на даний час ними користувалися мешканці близь стоячих будинків. Задали таке питання освітньому омбудсмену Сергію Горбачову, який дав відповідь, що з першого вересня у тих закладах, де почнеться очне навчання, доступу сторонніх осіб до укриттів не буде. Тому, знову ж, в зв'язку з цим хочу звернутися до наших глядачів, слухачів, щоб переглянули, привели в порядок підвали у власних будинках, з розумінням віднеслись до цього, тому що в першу чергу мають укриватися здобувачі освіти, це діти і колективи. І, будь ласка, ще раз розуміння. Розуміння до цього питання, тому що воно дуже важливе. І часу не так багато.
Більш детально ознайомитися з алгоритмом дій при сигналі повітряної тривоги можна на сайті Коломийської міської ради.
тридцятисемирічна коломиянка розповсюджувала психотропні та наркотичні речовини. Її правоохоронці затримали під час чергового збуту заборонених речовин, зокрема амфетаміну в Коломиї. Відтак працівники поліції провели обшук у її оселі та вилучили речові докази. Фігурантку слідчі затримали за скоєння кримінального правопорушення. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Невдовзі їй буде повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. За вчинене затриманій загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до десяти років із конфіскацією майна. Також проводяться заходи зі встановлення злочинних зв'язків затриманої, інших можливих каналів придбання та розповсюдження наркотичних засобів, повідомляє Головне управління Нацполіції в Івано-Франківській області. Допомагає наблизити нашу перемогу. Кожен з нас має змогу в той чи інший спосіб допомогти українським захисникам продуктами харчування, речами першої необхідності, амуніцією та навіть авто.
Голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков просить меценатів доєднуватись до флешмобу. У його межах зазвичай підприємці організовуються і купують машини, які дуже потрібні нашим військовим.
Акція буде тривати до закінчення війни. Ми ж розуміємо, що військова техніка, яка потрапляє на передову, на жаль, знищується ворогом, і постійно наші військові потребують оновлення цієї техніки. Але ми бачимо, що от сьогодні ми перейшли до якісного вирішення питання. Якщо раніше на передову в основному відправляли техніку, це легкові автомобілі, джипи, скажімо, то сьогодні ми більшу увагу привертаємо для автомобілів тонажністю від п'яти тонн, бортові кунги. Це автомобілі високої прохідності, які здатні перевозити як особовий склад, а так само і боєприпаси, і зброю. І ще дуже важлива річ, що всі ці автомобілі йдуть офіційно через центри комплектувань, вони офіційно стають на облік у військових частинах, а відповідно мають можливість і обслуговуватись, забезпечуватись пальним, і людина, яка виконує бойове завдання на цьому автомобілі, відповідно у випадку, не дай Боже, надзвичайної події, є всі приводи і підстави вважати, що вона виконувала свій обов'язок і відповідні всі компенсації, виплати так само людина отримає. Коломийщина одна з найкращих у цьому плані, тому що дуже активно ми започаткували такий флешмоб, але хочу сказати, що Івано-Франківщина в загальному дуже активно приймає участь, і ми бачимо, що тижнево фактично і обласна військова адміністрація, і районні державні адміністрації вже на сьогоднішній день активно працюють як із громадами територіальними, як з волонтерськими центрами, з підприємцями. Мені здається, що вся Україна сьогодні – це такий єдиний волонтерський центр, який робить усе для того, щоб наблизити нашу спільну перемогу і підтримати в цей час Збройні Сили України.
У Коломиї заснували молодіжний простір. Цей проєкт об'єднав представників місцевих громадських організацій. Вони ще до повномасштабної війни подалися на участь у грантовому проєкті від організації «Айрекс» і тепер почали втілювати його. Облаштують і приміщення для молодіжного простору. Це буде на вулиці Театральній. Їм передали частину будівлі, де розміщена публічна бібліотека.
До створення молодіжного простору Коломиї долучились місцеві молодіжні громадські організації «Трикутник», «Спейсап», «Екогвалт», «Сценаріо», Коломийський дебатний клуб, гірсько-спортивний клуб «Білий камінь». Вони об'єднались у громадську спілку «Коломийське молодіжне об'єднання», розповідає голова ініціативної групи зі створення молодіжного простору у Коломиї Соломія Зінець-Масишин.
Ми разом складали бачення молодіжного простору і подалися півтора роки тому перший раз на проект грантовий від організації ай рекс, яку фінансує ю ес ей ай ді за гроші американського народу. Перший конкурс ми не пройшли, але ми не здалися. Було багато переговорів з міською владою, тому що це співпраця пряма.
Вибирали приміщення, яке би підходило як грантодавцям, так і могла міська рада виділити для цього. І подалися майже через п'ять місяців на другий кол. Його ми виграли прямо перед початком повномасштабного вторгнення.
На це витратили більше як півтора роки, розповідає Соломія Зінець-Мацишин. Згодом до цих організацій долучились й інші громадські діячі.
Як у культурній сфері, в м, такій сфері якби військово-патріотичного виховання. І е, нас стало більше.
Соломія Зінець-Мацишин продовжує: молодіжний простір Коломиї буде місцем для проведення тренінгів, реалізації ідей та для розвитку молоді.
Може бути як коворкінг, як місце для настольних ігор, просто проведення часу разом. Також обов'язково ми передбачаємо, щоб це був розвиток молоді, різні тренінги, навчання, нетворкінгові події, які дозволять познайомитися абсолютно різним людям.
Молодіжний простір буде працювати у приміщенні Коломийської публічної бібліотеки, що на вулиці Театральній. Там вже провели перші заходи. Саме це приміщення згодом відремонтують та переоблаштують відповідно до вимог проєкту від «Айрекс», продовжує Соломія Зінець-Мацишин. Сума, яку надали грантодавці для реалізації проєкту – п'ятдесят тисяч доларів.
Зараз нам дозволили невеликі активності, і це теж чудово, тому що ми нарешті можемо починати створювати такий комфортний простір для молоді.
Один із перших заходів, який організували, це тренінг із надання домедичної допомоги в умовах воєнного стану. Навчання проводить лікарка-дерматолог Вікторія Микитюк. Для неї це вже звичний досвід, проводила десятки таких навчань. Сьогодні охоче ділиться знаннями із молоддю.
Я думаю, що кожна людина повинна хоча б раз в рік для себе проходити такий курс, щоб кожна людина взагалі розуміла, що робити в тій чи іншій ситуації. Розуміти сам, саму, е, сам механізм і сам протокол, що до чого і що за чим, на що перше звертати увагу, це є дуже важливо. Це не говориться тільки про військовий час, це говориться і про різні е, і Д Т П, і взагалі в цивільному часі буває різних багато ситуацій.
Створення такого простору необхідне для коломийської молоді, переконана вісімнадцятирічна коломиянка Яна. Вона випускниця Української академії лідерства, учасниця молодіжної ради та дебатного клубу Коломиї.
І в мене завжди було відчуття того, що немає що робити в Коломиї. Тобто я ходила на дебати, займалася якоюсь молодіжною роботою, але мені було мало. І в мене завжди було відчуття того, ну, треба ще щось. І молодіжний простір, як на мене, це дуже саме крута штука, яка допоможе молоді розвиватися і ніби підкаже, як рухатися далі, що робити. Це класний простір для знайомства, для якихось зустрічей, для проведення клубів і так далі.
Молодіжний простір Коломиї активно веде сторінки у соцмережах. Там анонсують заходи та розповідають новини із молодіжного життя Коломийської громади.
Коломиянин Тарас Мельничук став другим віце-чемпіоном Європи з класичного жиму лежачи. Підготовка була чи не найскладнішою в його кар'єрі. Зі спортсменом спілкувалися наші журналісти.
Silver medalist is Taras Melnychuk from Ukraine. two hundred seventeen point five kilos lift.
Для Тараса Мельничука це вже третій міжнародний старт. Загалом в кар'єрі спортсмена вже понад десять змагань. В категорії серед юніорів до двадцяти трьох років вагою менше ста двадцяти кілограм він виявився наймолодшим, ділиться враженнями хлопець.
Вся призова трійка, нас було, ну, тобто три людини, які боролися за призові місця, всі були готові йти на максимум, і у всіх максимум був приблизно однаковий. Тобто конкуренція зберігалась до останнього підходу, і всі так з захопленням дивилися, до останнього підходу ніхто не знав, хто переможе, хто яке, яке місце займе. Було дуже цікаво, дуже круто, мені прямо мега сподобалось. Це було класно. Всі були сильні, всі конкурентоспроможні. Мені здається, найсильніша юніорська Європа за останні три роки, мабуть.
Пауерліфтер тренується під керівництвом заслужених тренерів, майстрів спорту України Василя та Інни Оробець. Фізична підготовка відбувалася у звичному ритмі, важче було підготуватися емоційно, зізнається спортсмен.
Досвід зіграв, бо вже з часом набагато краще відчуваю свій організм, відчуваю, що коли треба змінити, як коли потренуватися. Слава Богу, до нас ракети не долітають, але психологічно все одно була важка підготовка через війну і досить тяжко було сконцентруватися. І до останнього моменту ніхто не знав, чи ми поїдемо, чи не поїдемо, як взагалі з пропусками на кордоні.
За кордоном українців підтримують, у тому числі в колах спортсменів, додає Тарас Мельничук.
Переважно всі, як, якщо можна так сказати, співчувають, питають, як ситуація. От я розмовляв з, з моїм опонентом зі Швеції, який у мене переміг, то він питався, як в мене пішла підготовка, як я, де я живу, чи далеко від лінії фронту, чи ні. І для нього було досить дивно почути, що таке повітряна тривога, як взагалі можна тренуватися під час того, як ти розумієш, що може прилетіти якась ракета, снаряд, що-небудь інакше.
Незважаючи на війну, спорт на часі, переконаний Тарас Мельничук. Необхідно продовжувати тренуватися, їздити на змагання та привозити додому якомога більше перемог.
Представляти Україну на міжнародній спортивній арені – це піднімати її престиж в очах всього світу. Це, я думаю, досить відповідально і потрібно в наш час, щоб знали Україну у всіх сферах і прославляти її всюди.
Юлія Марциновська, Сергій Угрин для Подій ен те ка.
дванадцятого серпня до Коломиї завітає Київський театр «Майстерня Лени Лазович». У Коломийській малій філармонії вони продемонструють виставу за Василем Стусом «Пісня Орфея». Початок о вісімнадцятій годині.
Цієї п'ятниці, дванадцятого серпня о вісімнадцятій нуль нуль у нас відбудеться Вистава «Пісня Орфея» – це за листами Василя Стуса. Привезе нам цю виставу Київський театр майстерня Лени Лазович. Стус як ніколи актуальний зараз, і це буде дуже пізнавально. Запрошуємо всіх коломиян та гостей міста на цю виставу. Нагадаю, вона відбудеться в п'ятницю дванадцятого серпня о вісімнадцятій нуль нуль. В час війни всі наші заходи носять благодійний характер. Частина коштів перераховується на потреби десятої гірсько-штурмової бригади.
У П'ядиках відбудеться благодійна акція, а зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України. Під час акції діятиме ярмарок, де гості зможуть придбати сувенірну продукцію. Для діток готують інтелектуально розвиваючі ігри. Відбудеться турнір з пляжного волейболу. Якщо ви плануєте брати участь у турнірі або ж хочете продавати свою продукцію на ярмарку, звертайтеся за телефоном нуль шістдесят шість чотириста двадцять дев'ять дев'яносто чотири сорок вісім. Захід відбудеться дванадцятого серпня у Медовій долині села П'ядики. Літературне благодійство відбудеться у Коломийському центрі «Світовид». Тут зможете почути вірші та музику взамін на матеріальну підтримку Збройних сил України. Поезію читатимуть Василь Андрушко, Христина Сирх, Андрій Малащук, Олег Осташик. Музика від Тараса Гирилюка. Працюватиме вільний мікрофон. Приходьте тринадцятого серпня о сімнадцятій годині до Коломийського «Світовиду», що на бульварі Лесі Українки, тридцять два А. Зібрані кошти будуть перераховані на підтримку воїнів десятої окремої гірсько-штурмової бригади. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин. Побачимось завтра. Все буде Україна!